Друзі, вітаю! Мене звати Ольга, я таролог, енергетичний духовний практик, експерт по відновленню і збереженню духовного і фізичного здоров'я. Хочу поговорити сьогодні про воду. Чому так потрібна людині вода і чому від води у деяких людей бувають набряки. Але перед цим розкажу наслідки, коли замість води люди вживають таке, як чай, кава або компоти. Коли людина не п'є воду достатньої кількості, а це приблизно тридцять мілілітрів на кілограм ваги, то в людському організмі накопичуються токсини, солі і шлаки. Закисляється організм, а в закисленому організмі розвиваються такі, як бактерії, грибки і гельмінти. І як наслідок цього всього у нас відбуваються хвороби. Але ж чому виникають набряки? Коли людина мало п'є води, то організму нічого не лишається, як затримувати воду, щоб розбавляти токсини, солі і закислення. Тоді що потрібно зробити, щоб очистити організм і допомогти йому звільнитися від цієї зайвої води і цих токсинів? Так як у нас є проблеми з природньою водою, вона недостатньо у нас лужна, то потрібно улужувати воду, щоб допомогти організму легше розщепити ці всі токсини, солі і шлаки, і допомогти нашим ниркам вивести оце все без проблем. Отже, коли буде злужена вода, наш, наш організм швидко і без проблем розщепить токсини і всі е, закислення. А нирки тоді без проблем виведуть ці всі токсини і закислення, і не буде накопичення організмом води лишньої. Я особисто теж користуюся е, збагаченням води кристалами коралу. Це такі невеличкі сашетки, які кидаються на воду і через п'ять-десять хвилин можемо вживати. І наш організм легко і без турбот позбавляється від усього зайвого. То якщо ви хочете від мене поради, де можна купити цей корал і як його отримати з знижкою, пишіть мені в Telegram або Viber, і буду рада допомогти. Хто хоче дізнатися більше корисного про здоров'я, переходьте по посиланню в мій Телеграм, там дуже багато чого корисного ви зможете дізнатися. І не забудьте підписатися, щоб бачити нові дописи.